Воїни-афганці з Білої Церкви не можуть поділити між собою лідерство у своїй громадській організації. На сьогоднішній день у спілки афганців з'явилося два голови. За панами Косоротовим та Потаповим стоять певна кількість воїнів-інтернаціоналістів.
1 травня в кінотеатрі Довженко були збори, на які до підготовки до зборів, до речі, був рішенням цієї конференції запрошений і Косоротов, але участі в ньому не приймав. На збори загальні відмовився прибути, хоча за ним особисто голова обласної організації їхав. Ну, словами він сказав якими, що я з цими неробами сидіти не буду, хай вони до мене йдуть, хай народ до нього йде, а не він до народу. Если сейчас в общей сложности, ну, я вам сейчас точно данные не скажу, потому что люди каждый день умирают, в городе больше 800 афганцев, на собрании присутствовала практически половина, то где больше, где меньше. Ну, разберитесь.
Пан Косоротов всі звинувачення в свою адресу відкидає та каже, що його громадську організацію, а головне приміщення, де вона знаходиться, хочуть захопити.
Есть такой у нас негодяй, я не боюсь этого сказать, работник місцевого самоврядування Потапов Федор Федорович, который собрал афганцев там со всей Киевской области, провели какие-то сборы и выдали их за наши сборы. В результате его, ну, по подлогу документов, фальсификации, им удалось внести изменения в державный реестр. Вот, и мы год исправляли вот это дело. Почему? Потому что наша реєстраційна справа была спрятана в Державном департаменте реєстраційної служби України.
Невідомо, чим закінчиться судова тяганина між головою спілки Косоротовим та начальником відділу з питань запобіганню корупції Білоцерківської міської ради Потаповим, який, до речі, на момент зйомки сюжету мав би бути на своєму робочому місці. Згідно з ухвалою суду, приміщення мало бути звільнене 9 грудня, але судові виконавці не змогли привести в дію рішення суду.